Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого року, офіційний автомобіль, бензиновий двигун, повний привід, в класній комплектації з литими дисками. Автомобіль офіційний, вся сервісна історія обслуговування, всі відмітки з електроприводом сидінь, всі склопідйомники, режим спорт, круїз-контроль, мультируль. Автомобіль з автоматичною коробкою передач, підігрівами сидінь, клімат-контроль, мультимедіа звичайна, є камера заднього вигляду у верхньому моніторі, салон тканина, величезний просторий салон, автомобіль достойний уваги, з зимньою резиною. Приїжджайте на тест-драйв, покатаємо вас, розкажемо більш детальніше, відповімо на всі питання. Також є багато інших автомобілів в автосалоні на вибір. Чекаємо на вас.